Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами готуємо ось таку класну запіканку з риса, з рибки, з помідора, з сирочком. Це дуже-дуже смачно. Щось схоже на ліниві суші, але набагато-набагато смачніше. Я беру форму, яку можна запікати у духовці. Вже зварила рис, трошки присолила його і сюди викладаю частину. Таким не товстим слоєм рис має бути альденте, тобто не переварений, бо ми ще будемо відправляти в духовку і там він уже дойде до ідеального стану. Далі викладаю трошки порізаних помідорчиків і присипаю це все натертим твердим сиром. Далі беру рибу, у мене ось такі. Це дуже зручно, от саме цей рецепт використовувати ось таку рибу, це такі обрізки, в рибному магазині вони продаються, ось такі вони пласкі, їх уже не треба розрізати тоненько, просто використовую от в таких запіканках таку рибку. Додаю сюди сіль і чорний перець. Далі беру і отак от все накриваю рибою. І зверху знову все так само. Рис, помідор, сир і знову риба.
Далі беру вершки п'ятнадцять відсотків і трошки додаю сюди. Десь приблизно пів пачки, тобто орієнтовно сто мілілітрів. І зверху знову сир. Все відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до готовності. Просто подивіться, яка неймовірна смакота у нас вийшла. Це дуже легко готується, смачно. Обов'язково приготуйте для своїх близьких, а нам не забудьте лайк поставити за рецепт і підписатися на наш канал. Нехай вам буде смачно!